Будемо говорити далі про наше озброєння, так чи інакше дрони і далекобійні, які ми застосовуємо по території ер еф, і ті, якими ми воюємо на фронті, і ті, власне, які покликані захищати мирні міста від російських далекобійних ударів. У Данії міністр оборони України Рустем Умєров у присутності президента Володимира Зеленського підписав е, з СЕО компанії е, виробника зброї Swissbit Еріком Шмідтом меморандум про масштабування виробництва безпілотних систем для України. Меморандум передбачає довготермінове партнерство і пріоритетне постачання дронів для нашої держави, масштабне виробництво дронів-перехоплювачів, розробку нових рішень для протидії крилатим та балістичним ракетам. Йдеться про сотні тисяч дронів у двадцять п'ятому році і подальше збільшення обсягів у двадцять шостому. Міністр оборони Рустем Умєров, відомий масштабом своїх тверджень, обіцянок і планів. Так ось він на зустрічі з представниками німецької оборонної індустрії третього липня зазначив, що Україна здатна виготовляти до десяти мільйонів безпілотників на рік за умови належного фінансування. У вересні минулого року Рустем Умєров обіцяв інвестувати сім і вісім мільярдів доларів у внутрішні виробничі потужності та зменшити імпорт, заклавши чіткий вектор розвитку О Пе Ка. У листопаді минулого року Рустем Умєров обіцяв перетворити Те Це Ка на сервісні центри. Багато чого ми говоримо, мало, як то кажуть, на практиці втілюється в життя. Dana Yarova, волонтерка, громадська діячка, екс-радниця першого заступника міністра оборони, доєднується до нашого ефіру. Ми розуміємо, що якось протидіяти стає все складніше у зв'язку з нарощуванням виробництва дронів у Росії. Але ж і ми нібито щось робимо, ну принаймні голосно про це говоримо. Пані Дано, ну ось е, у нас зараз є е, Володимир Зеленський, президент, сказав, що вперше були застосовані дрони-перехоплювачі для шахедів. У нас багато проблем з дронами. Я до того, наскільки ми здатні масштабувати оце виробництво і хто за це має відповідати?
Ви знаєте, я погодилась на цей етер виключно тоді, коли прочитала якраз слова Рустема Умерова стосовно того, що почекайте пару місяців, зараз все налагодимо, зараз все буде і таке інше. Ви знаєте, окрім е, того, що я можу сказати, що е, я пішла з Міністерства оборони е, після того, як пішла остання доросла людина, вибачте, але я буду казати правду зараз, е, пішла остання доросла людина з Міністерства оборони, а це був перший заступник міністра оборони Гаврилюк Іван Юрійович, дуже досвідчена, дуже освічена і дуже ем, людина, яка ловила всю ем, ситуацію на льоту і, скажімо так, якій не потрібно було нічого пояснювати. Він е, був в зв'язку з тим, що Рустем Умеров постійно знаходиться на е, перегов...
приймав участь в переговорних процесах, постійно знаходиться за кордоном, по суті, управляв Міністерством оборони Іван Юрійович Гаврилюк. Так сталося, що він пішов, пішов з власної ініціативи, за лапками лишаємо чому, по яким причинам. Що я можу сказати? Я пішла слідом, я стомилась проводити сеанси психотерапії нормальним людям, які лишились працювати в Міністерстві оборони, тому що це те, що відбувається зараз там, це просто не хаос, навіть не бардак, а якийсь броуніновський рух. І на фоні цього заяви міністра оборони щодо, дивіться, тут треба розділити трошки його е, меседжі. Перший меседж, він стосується того, що збільшиться кількість далекобійних ударів по Росії. Вибачте, у нас до функціоналу Міністерства оборони входить виключно єдина функція – це забезпечення діяльності Збройних сил України. Тобто забезпечення одягом, їжею, зброєю, виплатами грошовими, соціальними пільгами і таке інше. Планування якихось операцій до функціоналу Міністерства оборони не, не входить. У нас навіть по Конституції людина, яка очолює Міністерство оборони, це цивільна особа, яка не має до війни ніякого відношення. Це перше, що мене тригернуло в цьому меседжі. Друге, стосовно того, що ми ось-ось, ось почекайте, ось-ось ми зараз вирішимо е, проблему з шахедами. Вибачте, але е, західна... Е, Західна розвідка і наша розвідка, і багато військових останнім часом, певно, хто слідкував за соціальними мережами, вже виходили з криками, вже з криками виходили, що ми програємо. Ми програємо як на полі бою, в зв'язку з тим, що е, з, тієї, з тої сторони, сторони нашого ворога і нашого противника з'явились дуже якісні дрони на оптоволокні, і ми вже програємо, у нас немає паритету по лінії фронту. І е, вся західна розвідка кричала ще в, наскільки я пам'ятаю, це був січень-лютий двадцять п'ятого року, що до кінця осені е, Росія почне випускати до п'ятисот дронів в день. Ну, що безпосередньо ми почали вже спостерігати. І далі буде нарощувати ці е, об'єми виробництва. І в цьому ракурсі в мене, знаєте, постійно виникають таке, таке відчуття, що ми ніколи не слухаємо, що нам говорять е, західна розвідка, що нам говорять військові. Ми десь постфактум, коли вже починає летіти на голову оті п'ятсот дронів, про які нам казали щоночі, от тоді ми починаємо говорити якісь гучні заяви. Ці гучні заяви, ви правильно помітили на, на початку передачі, що вже були гучні заяви стосовно контрактування великої кількості дронів в тому році для лінії фронту. Е, Ви знаєте, я маю величезну кількість контактів з е, військовими, і які мені говорять, говорять про те, що е, так, контрактують, але не те, що ми просимо, і е, дуже часто дрони е, приїжджають взагалі на тих частотах, на яких працюють реби. Ну, якщо дрон працює на той частоті, на якій працює реби, то він не працює, він падає. Тому говорити, ви знаєте, мені дуже не подобається, перше, популізм в цьому всьому питанні, це перше. Друге, те, що Міністерство оборони, не навівши лад в своїй царині, а в царині забезпечення і функціонування Збройних сил, намагається ще втручатись в процеси якісь е, далекобійних е, пострілів по е, території нашого ворога. Це питання Генерального штабу, це питання Служби безпеки і оборони, це питання е, ГУРу. І е, не навівши лад в своїй царині, йти туди, де ще е, щось там коментувати або обіцяти, ну, мені здається, це некоректно, як мінімум.
Пані Дано, тут же ж цікавий аспект стосовно розвідки Головного управління Міністерства оборони. Ну, хто знає, за чиї гроші закуповуються ці дрони, які далеко летять в Росію? Це ж можуть бути і волонтерські гроші, а не Міністерство оборони.
Е, Міністерство оборони має єдине, е, єдиний орган, який здійснює закупівлю зброї. Це агенція по закупівлі зброї. Е, Я не знаю, чи бачили ви, така була ініціатива зі сторони народних депутатів буквально на днях, які ініціюють декриміналізацію взагалі закупівлі зброї, якщо це принесло суспільну користь.
Угу.
То для мене це взагалі незрозуміло формулювання, як можна формулювати суспільна користь була чи не була, і що компанії, які будуть входити до, до пулу цих, скажімо так, обраних, да, вони взагалі е, не будуть нести ніякої відповідальності ні за завищені ціни, ні за контрактування, ні за якість, ні за що взагалі. Я, я все-таки сподіваюся, що вистачить ума, розуму нашого законодавчого органу не е, прийняти такий законопроект, бо це просто, ви знаєте, ну це на голову не налазить. Я вам скажу більше, там є така норма е, в цьому законі, е, що навіть це буде стосуватись е, тих контрактів, які були укладені до прийняття законопроекту. Я як юрист е, знаю, що закон зворотньої сили, сили немає. Це ми живемо по венеціанській системі права, і закон зворотньої сили немає. Тому е, питання легітимності взагалі такої ініціативи – велике питання. А друге питання – навіщо це робиться? Для чого?
Щоб закрити те, що не хоч-, не хочеться показувати, і не нести за це відповідальність?
Ну, якось так. Ми говорили з паном Ніколовим в нашому ефірі, і більше вам скажу, в той же список він буде у міністра оборони, і ніхто не знатиме, який він, тільки з ініціативи.
Абсолютно вірно, да, абсолютно вірно. У мене питання, знаєте, скільки буде коштувати вхідний, вхідний квиток у цей клуб ізбраних?
Угу. І тільки генпрокурор може розпочинати клопотання, щоб дізнатися, чи є та компанія в списку, чи немає. Ну, якось так, це така ініціатива від...
А давайте ще, да, давайте ще згадаємо, під ким у нас знаходиться Генеральна прокуратура. І, в принципі, ми з вами пазл склали.
Так, воно так складається більш прозоро, ніж той список. Пані Дано, стосовно розробок, ви говорите про те, і про це військові говорять так, що е, приходять часто дрони з запізненням і не ті, і не в тій кількості, які просили. Так а якщо про перехоплювачі говорити, нас чекає така сама історія?
Ну, якщо ми не дивіться, це ж процесінг. В бізнесі це елементарний процесінг, процесінг розподілення і логістики, да? Абсолютно простий процесінг. Умовно кажучи, бригада подала, що їм потрібно наверх, знизу вверх у нас іде потреба, подала, що їм потрібно от такий дрон на такій частоті, летіти має стільки і має бути ось тоді. А назад, коли йде цей процес, йде абсолютно, знаєте, по принципу такому, бригади дзвонять в командування сили логістики і питають, так є ті дрони, які ми замовляли? Немає. А які є? Ось такі. Ну, давайте хоч такі. Якщо ми говоримо про те, що це не впроваджено і це не налагоджено, як ми можемо говорити про те, що з дронами-перехоплювачами буде щось інше? Системи немає, система не працює. І тут, знаєте, що завгодно, можна взяти яблуко, яке не буде рости, грушу, яка не буде рости, або там цитрус, який не буде рости. Поки ми не налагодимо один процес, його потім можна масштабувати на що завгодно, на дрони-перехоплювачі, на ракети, на, на що завгодно. Не відпрацьована сама процедура. І мені здається, міністр оборони, а це його якраз царина, треба було б звернути увагу на це, а не все-таки на далекобійні ураження нашого ворога.
Ну, у нас просто дуже багато людей займається саме зовнішньою політикою і...
Ніхто не займається внутрішніми проблемами, так.
Ну, якось так воно і виходить. Пані Дана, стосовно відповідальності, стосовно фінансування і так далі, нові розробки, у нас щось з цим відбувається, чи якщо немає ладу зі старими, то про які нові можна говорити?
Ви знаєте, розробки у нас ідуть. І я як волонтер це бачу, особливо я бачу це по скидам, і мені знову, як в двадцять другому році, Я вимушена збирати на ці скиди, тому що складно йде процес кодифікації. Це перше. Друге, складно йде процес закупівлі на рівні бригад цих скидів. Розробки є, але є неплановість в замовленнях від держави. Будь-яке виробництво може працювати, особливо зброї, лише в умовах конкретної плановості і в умовах, коли держава говорить, в цьому кварталі ми замовляємо от стільки, це ж логістика, зрозумійте, це логістика там запчастин, це люди, яких треба посадити, навчити, це робочі місця, це, це бронювання, дуже болюче питання і таке інше. Виходить, в кінці двадцять четвертого року, коли в АОЗі, агенції, по, яка займається зброєю, лишалась велика кількість коштів, дуже багатьох законтрактували, люди порозгортали виробництво, а потім цей процес зупинився, просто зупинився. І як виробник, я, я, наприклад, знаю, скільки коштує один день простою мого виробництва. Бо ти або платиш людям заробітну плату з свого карману, або їх розпускаєш. Але якщо ти їх розпустиш, ти вже їх не збереш назад. Тому оця плановість закупівлі і розуміння підприємствами, що їх законтрактують на наступні три місяці, на наступні півроку, а в зброї це довший цикл логістичного плеча, ніж, ну, там, наприклад, легкій промисловості. Оце і приводить до цього хаосу. Не випускають виробників на експорт, тому що потрібно це для держави, а вони їх готові брати, вже весь світ готовий брати наші дрони і наші скиди. А ну, всередині країни ми не налагодили процес нормального контрактування. Ну, от виходить, знаєте, чому ми дурні, бо бідні, а чому бідні, бо дурні.
Пані Дано, така говорять постійно, ми там, ну, нам, нам не вистачає грошей в індустрію дронів, ми можемо робити, Рустем Умєров наводив цифру в десять мільйонів, це ж скажені якісь об'єми, треба гроші, гроші, бажано західних партнерів, а потім виходить, що міністерство не закуповує, не контрактує. Як це так виходить?
Я вам скажу більше, Міністерство оборони в тому році розробило програму державних гарантій. Державних гарантій під, під державні контракти. Це, це один з видів фінансових інструментів, які гарантують виробнику і фінансову стабільність в тому числі. А чому не контрактуємо, ще раз кажу, Рустем Умєров, Рустем Умєров, він дуже зосереджений на зовнішній політиці, і е, людина, яка прийшла на місце е, Івана Юрійовича, не настільки кваліфікована. І, скажімо так, людина, яка зараз сидить на е, напрямку, заступник, який займається напрямком е, закупівель, я також не бачу е, там результату. Оце чесно, от просто, знаєте, після такої ночі можна говорити або нічого не говорити, або говорити так, як є.
Але ж Рустем Умєров вже ж другий міністр в умовах е, війни нашої повномасштабної, і ситуація вже не міняється, виходить е, декілька років. Чому так, на ваше бачення, пані Дано?
Ви знаєте, я допис стосовно закритого клубу по інтересів, по інтересам писала в вересні двадцять другого року, як зараз пам'ятаю, коли е, е, говорила про те, що Міністерство оборони перетворилось в абсолютно закриту структуру, яка працює виключно з тими, з ким їй вигідно, вигідно працювати. Для когось вигідно. Ми потім бачили і багато скандалів і по тиловому напрямку, і бачили багато скандалів по зброї. А потім, коли прийшла нова команда, трохи щось змінилось, скажу вам чесно. Тобто почали відкриватись, почали показувати, почали спілкуватися з ринком, що зараз відбувається і чому так змінилась внутрішня а, позиція і самого Міністерства оборони, і законопроект то не з'явився просто, знаєте, просто от зібрались народні депутати і вирішили без погодження з Міністерством оборони щось там видумати. Да? Чому це зараз почало так відбуватись? Ну, складно сказати, чим люди керуються.
Так так же можна війну програти.
А,
<clears throat> Прости Господи.
ви знаєте, тут в мене, в мене стає питання, а де у нас буде столиця України? От чесно вам скажу.